Доброго дня, мене звати Олександр, я представник територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Проводимо заходи оповіщення. Дуже раді бачити в місті, ну, тут на вулиці чоловіків, тому що десь час ми стоїмо, якесь таке ощущення, як будто вони вимерли.
Так почалася робоча зміна у представників Сумського територіального центру комплектування. Військові 3 травня приїхали до Степанівки, що у Сумському районі, вручати повістки. Чоловіків призовного віку, за словами Олександра Бондаренка, на вулицях не побачили.
Зараз працюємо в центрі села, проводимо заходи оповіщення. Бачимо жінок, бачимо людей похилого віку, а чоловіків призовного віку поки що ми не зустрічаємо. Не можемо зрозуміти, де чоловіки. Таке ощущення, як будто їх тут уже не залишилось. Що ви скажете? Не знаєте де? Тому що в основному бачимо тільки жінок. Не скажете, де, ні? Чоловіки? Ну, бачите, ніхто не знає.
Більшість чоловіків, що можуть служити, мобілізовані, говорить селищний голова Володимир Лукаш.
Давайте говорити про військовозобов'язаних, які є на обліку. По нашій громаді їх більше 2,5 тисяч. Але на сьогоднішній день у нас, давайте говорити про тих, хто у нас служить уже десь близько 700, мають броню і перебувають зараз тимчасово на роботах, але вони на обліку стоять майже всі.
Серед громад Сумщини у Степанівській найбільший відсоток мобілізованих, додає голова.
Тому практично у нас немає тільки тих, хто виїхав. Якщо взяти до кількості, що є на обліку, ті, що служать зараз в Збройних силах, у нас найбільший відсоток. Більше 25%.
Загиблих мешканців громади з числа тих, хто пішов на війну, багато, говорить Володимир Лукаш. Точну кількість не називає.
Коментувати чи щось показати.
Я про це не хочу говорити, але є, це факт є. На жаль. Останнього нашого героя ми ховали на Барановському кладовищі. Медик. Такі справи.
Насправді, є ж, знаєте, підрозділи.
Серед тих, хто втратив чоловіка, і місцева мешканка Ірина. Жінка працює у будинку культури, має дитину та додає, якщо доведеться, готова воювати сама.
Я не проти, а що робити? Якщо у нас така буде нагода, то я думаю, що і дівчата, і молоде покоління, яке ще у нас по 18-19 років, ми підемо воювати. В селі хлопців нема, чоловіків нема. Де ви кого будете брати? Всі чоловіки в нас забрані.
За кілька хвилин зустріли місцевого мешканця, йому і вручили повістку.
Тут, будь ласка, розпишіться.
Де?
Тут.
А як ставитесь до того, що вам повістку видали?
Нормально, що перша.
Нормально, нормально відносно.
Уже їздили, це ж не перша.
Будь ласка.
Це перша повістка, яка виписана за цей день. Скажіть, будь ласка, військово-обліковий є з собою?
Вручати повістки спробували і на трасі неподалік блокпоста. Працювали групою 4 людини. Там не видали жодного оповіщення.
Штрих-коди. Приїжджайте.
Максимальна кількість повісток, що вручив за одну зміну – 20 штук, говорить представник Сумського центру комплектування Ігор Маслов. Чоловіки, додає, реагують негативно.
Приводять аргументи, що я не рожден для війни. Основний аргумент. Таке даже буває.
Що ви відповідаєте на це?
Ми відповідаємо, ми випишемо повістку, з'явитися <laughs> до нас на Янки Купала в районний територіальний центр.
Ігор Маслов, говорить, і сам під час повномасштабної війни отримав повістку на блокпості та був мобілізований.
Маю досвід бойових дій на Авдіївському напрямку. Після погіршення здоров'я і проходження ВЛК був направлений з 2024 року, з января, працювати, не проходити службу у Сумський районний ТЦК.
Рік тому у цей час, говорить Олександр Бондаренко, виписували від 10 до 30 повісток за півдня, в залежності від локації. Цього разу віддали одне оповіщення.
Всього можна зробити два висновка. Або дійсно дуже злагоджено працюють групи, які повідомляють людям, де знаходяться представники територіального центру комплектування, і люди просто, маючи цю інформацію, вони і уникають зустрічі з представниками територіального центру комплектування. Або всі чекають 18 травня, коли вступить в дію закон про мобілізацію, і прийдуть вже благодаря цьому закону для того, щоб самостійно уточнювати дані.
Діана Крахматова, Лариса Дудченко, Суспільне новини, Сумщина.